Доброго вечора, пані Ірино. Ну хотілося б спершу е дізнатися. Ну, тр трішки такої, може, статистичної інформації, якщо можна, а ну принаймні якось обговорити. Дивіться, от Ігор Луценко, е військовослужбовець, е теж е заявляв про. Це його слова про 100 тисяч, приблизно в таку кількість він оцінив людей, які ну залишають, які зараз перебувають в СЗЧ. Веніславський Федір, ваш колега, каже, що це не відповідає дійсності. А коли поспілкуватись з деякими військовими, то ну вони. Кажуть, знову ж таки, це ж теж, мабуть, ну не репрезентативна якась історія, але що насправді ця цифра в 100 тисяч може бути навіть більшою. Тож, е, ну чи, чи є розуміння все ж таки якоїсь конкретної цифри, і, ну ми її не озвучуємо там, от як каже Веніславський, щоб там ворог не дізнався, чи просто може не ведемо і обліку в силу там тих чи інших причин, приміром командири може не хочуть подавати, бо в вочевиті такі випадки є відповідних даних. Ну щоб ну, не отримати по шапці від вищого командування, скажімо так. Дивіться, дійсно питання СЗЧ вже е, піднімалося на засіданнях комітету, воно відбувалося в закритому режимі, тому що тут я погоджуюсь з колегою Венеславським ага. про те, що цифри стосовно СЗЧ це не тема для публічного обговорення, чи є е, це явище е, повальним? Ні, немає. Але чи потребує воно відповідної реакції, реагування або коригування? Поведінки, в тому числі і командирів, щоб питання СЗЧ не набирало обертів. Так, це потрібно на найближчому засіданні комітету. Знову ж таки буде піднято це питання. Ініціювали його члени комітету. Ми заслухаємо. В тому числі і представників Генерального штабу, Міністерства оборони, було б бажано запросити і деяких командирів, комбріїв для того, щоб бачити або чути їхню позицію. Можливо, в них є власне бачення стосовно того, що потрібно здійснити, які потрібно застосувати. Мотиваційні механізми або механізми впливу для того, щоб питання СЗЧ не поширювались, і для того, щоб воно не ставало предметом публічних обговорень. Пані Ірино, а оцей законопроект вже другий, який ну пом'якшує трішки так покарання для, для ну, людей, які от власне самовільно залишають військову службу, при ну його розробці. Чи зараз якщо говорити про консультації з військовими, ну чи вони там відбуваються, чи це те, що ви кажете там в перспективі? І ну головне з ким це там бойові офіцери, чи там штабні військовослужбовці, так ну які. Які перебувають в штабі, бо ж ну, від цього, вочевидь, е, ну, залежить і наскільки, скажімо, дієвим буде е, на практиці, наскільки дієво на практиці буде працювати цей законопроект. От, ну, які сподівання на, на, на нього покладаєте ви станом на зараз, як депутати, як законотворці. Дякую, пане Сергію. Дивіться, давайте почнемо спочатку. Те, про що казав Федір Веніславський, про напрацювання певні напрацювання робочої групи на базі комітету, вони стосуватимуться в першу чергу, і це буде достатньо такий технічний невеличкий законопроект, якщо він буде зареєстрований як законопроект, який буде мати на меті можливість людей військовослужбовців, які повернулися з СЗЧ, але проти яких відкрита кримінальне впровадження чином Законодавством, щоб їх знову поновили на обліку, поставили на е, харчування е, і все інше забезпечення, яке має він отримувати згідно е, згідно порядку, як військовослужбовця. Тому я б говорила про те, що зараз це технічне питання, яке буде врегульовано. Що стосується більш комплексного питання, про яке ви говорите, воно дійсно з моєї точки зору так само потребує законодавчого врегулювання, зокрема і термінів, да умовно кажучи, якщо не відкривається кримінальне впровадження, взагалі mm -hmm. да, тобто те про що казав Федір Володимирович, mm -hmm. тобто не від, не відкривається, то з моєї точки зору має бути певний термін. Протягом якого він не відкривається, тому що просто не відкривати і розраховувати на те, що людина повернеться, а людина може вже перебувати навіть поза межами нашої держави. Тому тут потрібно підійти більш, Е, Пахово залучити дійсно представників не лише Генерального штабу Міноборони, в тому числі я наголошую, що я б пропонувала заслухати і камбріїв, і тоді в комплексному баченні зробити законодавчі зміни, які знімуть гостроту питання за і дадуть можливість тим, хто. Той чи інший спосіб залишив військову частину мати можливість повернутися без відкриття взагалі проти нього кримінального впровадження, але з моєї точки зору все ж таки буде потрібно встановлювати відповідні терміни, які відводяться на це повернення. Воно не може бути безкінечним, тому що це. Це тоді знаєте, ну е, ні про що, або е, достатньо популістична буде норма. Погоджуюсь з вами, пані Ірино. Але ну а загалом е, хіба це вирішує ну, якісь проблеми? Ну тобто, тому що звучить воно е, правильно, абсолютно так. Ну людина скої злочин. По суті, це дезертирство. Ну і відповідно за це там має бути або покарання ну або в даному випадку так ми кажемо повертаєшся, е, нічого не буде. Але ж. Е, Питання мотивів, чому людина скоює цей злочин, і тут я б апелював дійсно до того ну скандалу, який вибухнув так з цим публічним, от таким е, самовільним залишенням частини Сергія Гнізділовим е, людина. В 2019 році пішла на контракт, тобто так її навіть не мобілізували. Контракт трирічний. Він закінчився е, там е, на початку дві на е, навесні, перепрошую е, го року. Тобто, почалось повномасштабне вторгнення. Ну, і ця людина могла б в принципі е, вже звільнитись, але так не сталося. От, і е, як каже Сергій Сергій Гнізділов, ну тобто, так він каже, я готовий там піти у в'язницю мінімум 5 років, так, нижня. нижня Межа покарання станом на зараз. Але каже: Ну щоб проблему вирішити, а проблема в, е, в тому, що не врегульовано питання демобілізації чи от оцих термінів служби. То чи з тим ми зараз боремось насправді? Е, ну Ви абсолютно правильно ставите питання, тому що дійсно е, публічний такий е... Хід, який зробив Сергій Гнізділов, він має підґрунтя, і те, що спонукало його до цього вчинку, не те, щоб показати всім іншим, що можна в такий спосіб заявити про свої права, а те, що влада, не маючи політичної волі, до сих пір не спромоглася встановити чіткі терміни для звільнення під час дії воєнного стану, з моєї точки зору, і ми з вами про це неодноразово говорили. Терміни звільнення під час дії воєнного стану це так само дуже, е, дуже вагомий аргумент для мобілізації, тому що людей лякає не мобілізація, а відсутність. Термінів перебування на військові служби під час дії воєнного стану це також було би мотиваційним чинником з моєї точки зору, не зважаючи на те, що зараз нас відбувається на лінії зіткнення. Я цілком свідомо віддаю собі розуміння того, що сьогодні збройні сили і сектор оборони і безпеки потребують якомога більше людей для того, щоб стримувати навали. Разом з тим, ми говоримо про те, що. Відсутність термінів вона буде е, провокувати подібні вчинки, публічні такі вчинки, які е, виключно через е, усвідомлення е, своїх дій не буде масовим явищем. Воно буде знаєте, таким своїм е, свого роду це маніфест, це протест. Протидії влади, яка до сих пір не здійснила рішучих кроків для того, щоб в законодавчому полі цей цей термін, це питання термінів звільнення з військової служби був е, прийнятий. Ви знаєте, що була робоча група в липні з генеральним штабом і з міністерством оборони, де була досягнута домовленість про те, що до жовтня, в кращому випадку, або в жовтні місяці буде внесено вже урядовий законопроект з визначеними термінами. Є окремі депутатські ініціативи. Про це ми з вами неодноразово говорили. Про те, що пропонуються різні алгоритми, там 36 на на да, там, або інші якісь терміни встановлення. Разом з тим, не встановлення термінів насправді не просто психологічно, морально і фізично виснажує наше військо. А й вбиває показники мобілізації на старті, тому що люди мають лише квиток в один кінець, і це є неправильно. Мають бути ротації, мають бути можливість звільнення у випадку, якщо людина відслужила там 36, або там я не знаю, як буде пропонувати зараз міністерство оборони, якщо воно буде щось пропонувати 42, 48. Але дайте, будь ласка, чіткі терміни для того, щоб люди розуміли, пані Рино. От. Повністю погоджуюсь з вами, але ну дивіться, от ви говорите про те, що там в липні було засідання робочої групи. Там про жовтень. А я пам'ятаю, що коли тільки закон про мобілізацію приймався 11 квітня, так його було ухвалено за два дні до того. Ну тоді що було у вас на комітеті, ну дослухались до порад головнокомандувача сирського, і який сказав, що треба окремим законопроектом, і чітко було проговорено. Через вісім місяців буде законопроект 9 квітня. Це було сьогодні. У нас 3 жовтня. Через тиждень, от вже 6 місяців буде, е, можна фіксувати е, щось загалом напрацьовано. Ну чи це, бо мені здається, проблема ще й в тому, що ну люди просто почуваються обманутими. Їм кажуть, сьогодні так ми там через півроку зробимо. Ми через місяць зробимо. А віз і нині там от в чому проблема? Тож щось взагалі робиться в цьому напрямку, чи чи так поговорили, або очі замилили там військовим напередку і все. В абсолютно праві, дійсно ще там, в квітні місяці відбулася подібна річ, коли фактично за в день ухвалення рішення комітету наступний день був голосування, вже вичистили просто норму про встановлення термінів. Наголошую, що саме цей законопроект і розробляло Міністерство оборони. Тобто 36 місяців, які були в тому законопроекті від до від першого читання до другого читання, вносили не депутати. Щоб ніхто не звинувачував, не опозиція, щоб ніхто не звинувачував в, в популізмі. Це вносив уряд документ, який розробляв Міністерство оборони з Генеральним штабом, і там було 36 місяців. Бачаючи в цьому маніпуляцію, коли була вичищена ця норма, ми одразу подали свій законопроект, де закріпили ці 36 місяців. Е, з єдиним що. Е, Обґрунтуванням 18 під бойовими розпорядженнями, так. але станом на зараз, що відбувається, відповідь на ваше питання ага. станом на зараз на наступному тижні має відбутися закрите засідання комітету, де буде поставлено питання і міністра оборони, який буде звітувати за рік на посаді, і представникам генерального штабу стосовно того, чи мають вони взагалі намір виконувати норму перехідних положень про 8 місяців. Тобто внесення відповідного законопроекту з термінами до кінця цього року. Тому я сподіваюся, що на наступному тижні в нас буде трохи більше інформації, але сам факт того, що відтягується процедура внесення відповідного законодавчого акту, дає мені підстави говорити, що Генеральний штаб та міністерство оборони не готують і не готові поки що вносити відповідного акту. Тоді, пані Ірино, ще один момент, мало часу залишається, але не можу не спитати. От знову ж таки, повертаючись, і наші глядачі пишуть так, до історії з Генізділовим, В нього контракт. Якийсь час назад, ну скажу так, не, не хочу багато там окреслювати, але ну, я там, скажімо, теж робив певні кроки для добровільні, для самомобілізації, так? Не, не, не зрослось, На жаль, поки що подивимося, як буде далі. Але тоді так само мені акцентували там от, люди, кажуть, ну, контракт це краще, тому що, по-перше, Перше три роки, так це окреслено, ну офіційно. І е, по-друге, як мені пояснювали знову ж так негласно що там, ну мовляв, стільки соціальних якихось там е, гарантій якихось прописано, які насправді е, ну дуже важко виконати їх всі. Що, в принципі, там е, при бажанні розірвати цей контракт взагалі проблем немає. Е, але от досвід Сергія Гні... я зараз не про себе, говорю, але досвід Сергія Гнізділова свідчить про те, що. ну Неможливо розірвати контракт. Це позиціонується як така, ну певною мірою мотиваційна річ. Так і виплати там перші і далі. А воно не працює по факту. Чому так? Ну, тому, що уряд не виконує е, свої функціональні зобов'язання. Якщо це про соціальні гарантії, які прописані в контракті, які ні, мають гарантія про, про те, чому коли ти підписуєш контракт на три роки, так ну тобто, умовно кажучи, ти можеш його розірвати, е, піти. А потім ну там тебе буде е, призвано е, так. Ну по по мобілізації може таке бути, може е, такий варіант, не але можем. ні, просто не пускають. Не може поясню, чому не може, тому що під час дії воєнного стану контракти не розриваються. Тобто, mm -hmm. людина, якщо вона уклала контракт там, як ви говорите про Сергія Гнізілова на три роки, після початку широкомасштабного вторгнення і введення в дію воєнного стану контрактники не можуть звільнитися. Тобто можуть лише звільнитися ті, хто уклав контракт на один рік і кому є від 18 до 25 років, вони укладають виключно контракт на один рік. Так контрактів на один рік по факту ж, ну, їх ніхто не підписує. Цього немає. Є контракти на один рік підпіс підписуються ті призовники або військово зобов'язані, вік яких від 18 а, до 25. Там лише на один рік, і mm -hmm. він може його по завершенню. Припинити, тобто він не зобов'язаний його подовжувати. Так а який Інша сенс річ, тоді, пані Ірино? А який сенс і... тоді в контрактах, взагалі, якщо його не можна там по завершенні терміну розірвати, ну крім цієї там початкової виплати? Тобто, ну в чому різниця між контрактом в даному випадку і мобілізацією просто? Е, ну за великим рахунком різниця в одному в дії воєнного стану. Якби не було дії воєнного стану, угу. він міг би зупинити і завершити свій контракт ага. в умовах воєнного стану. В умовах того, що він має військово-облікову спеціальність, від, в, в умовах того, що він має відповідний досвід і вже несе службу, він просто не може бути звільнений. От і все почуто. Пані Ірино. Дякую дуже за дійсно. Грунтовні як завжди, роз'яснення. Ірина Фріс, народна депутатка України з фракції Європейська Солідарність, членкиня комітету Верховної ради дякую. з питань нацбезпеки, оборони і розвідки.